Дорога церква, брати і сестри, ми, люди, задаємо часто запитання, і ми хочемо на них отримати відповідь, правда? Запитання до людей, запитання до Бога. Часто з запитань ми можемо побачити, що в людині є всередині. Задаючи їй певні запитання, ми розуміємо з її відповіді людини, що в людині є, чим вона живе. Часто люди задають питання Богові, і бувало, ці питання є з певними претензіями. В книзі Йова ми читаємо ряд запитань від Йова до Бога, який хотів задати запитання, і у кого були запитання. Але ми читаємо в завершальній частині тієї книги, що Бог ставить запитання Йовові. І після його запитань Йов отримав відповіді на свої запитання. І тема моєї проповіді сьогодні – запитання Бога, на які він чекає відповіді від людини. Розумієте, деколи ми, бувало, ставимо все з ніг на голову, ми хочемо Бога питати, щоб Він нам відповідав. Але справа в тому, що Бог запитує людину, і Він очікує відповіді від нас, людей, на Його запитання. І що ми відповімо? Як ми відповімо? І перше, Господь хоче знати і розуміти, чи людина це усвідомлює і розуміє про стан свого серця. Задаючи запитання людині, він не потребує відповіді від людини, тому що він прекрасно те знає, але він хоче, щоб людина усвідомила стан свого серця. Сама з цього запитання, яке задає Господь. І перше запитання, яке було задано, це першому чоловіку, який був створений. І саме це питання звучить так. Адаме, де ти? Це третій розділ Буття, дев'ятий вірш. І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав, де ти? Ми знаємо, коли Адам з Євою не послухалися, і вони з'їли плід, заборонений плід, їм відкрилися очі, вони почали соромитись один одного, вони почали ховатися від Бога. І коли Господь почав говорити до них, оце запитання прозвучало. А ви знаєте, Господь не потребував відповіді від Адама, саме місце знаходження. Він не, не чекав від нього, що Адам йому скине локацію, де він є, десь в Вайбері. Бог знає, де людина знаходиться. Він потребував саме, чи Адам розуміє стан, в який він потрапив. Стан серця.
Чи задумуємося ми, бувало, над нашим станом, де ми знаходимося, в якому духовному стані ми знаходимося сьогодні? Чи задаємо ми собі це запитання? Варто задати. Кожній людині варто задати запитання. Перше, чи я є духовна особистість, чи я духовна людина? Чи, можливо, я є тілесний християнин, а може я взагалі духовно мертва людина? Це важливо задавати запитання, тому що з цих запитань людина може отримати відповіді і щось виправити, живучи на цій землі. Господь шукає людину і сьогодні. Там, де вона знаходиться. Бувало, вона десь заблудилася, а можливо, навіть ховається в своєму гріху від, від Бога. І Бог продовжує шукати людей сьогодні. Євангеліє Матвія, притча, яку розказує наш Господь Ісус Христос, вісімнадцятий розділ, дванадцятий текст. Як вам здається, коли має якийсь чоловік сто овець, а одна з них заблудить, то чи він не покине дев'яносто дев'ять у горах і не піде шукати заблудої? І коли пощастить, відшукає її, по правді кажу вам, що радіє за неї він більш, аніж за дев'яносто дев'ять незаблудлих. Так, волі нема Отця вашого, що на небі, щоб загинув один із цих малих. Наш Господь, Він іде шукати заблудне. Те, що заблукало, те, що втратило орієнтир в цьому житті, не знає, де він знаходиться, для чого живе і як його життя закінчиться, Господь іде і шукає. І знаєте, коли ці слова з Господнього Слова, вони лунають у ваші вуха, значить Господь вас шукає. Він хоче, щоб ви знайшлись, знайшлись для Нього. І ось це питання до Адама, де ти є? В який стан ти потрапив? Дай оцінку цьому, дай відповідь мені. А як ми реагуємо, коли чуємо Божий голос? Ну, щоб чути голос Господній, треба бути там, там, де він лунає. І тоді людина зможе його почути. Тому що коли людина знаходиться в тому місці, де Господь не промовляє, Господь є всюди присутній, але він аж ніяк не буде там, там, де є гріх, і людина коли живе в цьому стані, Бог, він, звичайно, хоче її звідти покликати і кличе, коли людина знаходиться в гріху. Але коли людина оприділяє цей стан і хоче в ньому жити, цей голос буде лунати не вічно.
Писання говорить, що Бог говорить двічі, тричі, щоб людина дала відповідь на стан свого серця. Чи чуємо ми його голос? Чи розуміємо ми цей голос Господній? Чи налаштовані ми, скажімо так, умовно на цю хвилю Божу? Чи, можливо, ми десь налаштовані на інші частоти, інші голоса, які лунають в наше життя? І, звісно, на тих хвилях ми не почуємо голос Господній. Щось інше буде потрапляти в нас, і ми будемо про це думати і жити. Саме почути голос Господній, який задає це питання, де ти є. Слідуще запитання, яке Господь задав вже іншій людині, це вже дитині Адама, що ти зробив? Ми знаємо, кому це задано було запитання. Це Каїнові. Бог його запитує після того, як він вбив рідного брата. Що ти зробив? Люди часто можуть звинуватити Бога. І Каїн би міг сказати Богові, а де ти був, коли я це робив? Часто люди так сьогодні можуть сказати. Боже, а ти де був, коли це все ворог робить, коли люди це все творять? Бог на своєму місці. Тому чому ти це робиш, людино? Відповідальність саме на людині за це вбивство. А чому люди це роблять? Чому Каїн це зробив? Чому він вбив брата? Заздрість? Гнів? Невміння оволодіти своїми почуттями привело до цієї дії. А як ми діємо в тій чи іншій ситуації? Шукаємо причину в собі чи в комусь, коли приходить якийсь виклик в наше життя. Звинувачуємо когось чи знаходимо відповідь собі. Гріх, він несе за собою наслідки. Плід гріха. І Бог закликає людину саме усвідомити цей стан. Отож, коли ти добре робитимеш, тоді підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. І говорив Каїн до Авеля, брата свого, і сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. Де був Бог? А Бог перед цим говорив йому, що ти маєш Думати про це, що ти маєш це контролювати. Так? Гріх має пожадання до тебе, але ти маєш ним оволодівати, ти не маєш дати проявитися це в собі. Бог до нього говорив, до того, як він це зробив. Людина приймає свій, своє рішення. Чи визнаємо ми свої провини, коли ми грішимо? Чи приходимо ми перед Бога і кажемо: Господи, пробач? Апостол Іван в своєму листі пише про те, що людині варто це робити і визнавати свої провини, тому що ми насправді согрішаємо і падаємо в гріхи різні. перше Івана один вісім. Коли ж кажемо, що немає гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його немає в нас. Друзі, тут все про нас. І тут немає третьої особи, яка би нас змусила, чи якось спокусила, чи щось спровокувала. Визнання свого гріха. Господь очікує цього, коли людина може визнати це і сказати: Господи, так, я винуватий. І не приплітати сюди інших людей. Слідуще питання, яке Господь задає, це відносно віри і довіри Богові. Це важливо і мати відповідь на ці запитання, коли Господь хоче почути відповідь саме на довіру Йому. І ось таким запитанням було до однієї жінки. Буття вісімнадцять чотирнадцять. Чи є що-небудь неможливе для Господа? Кому це запитання було адресоване? Це запитання було Сарі, дружині Авраама. Їм було обітниця, що в них буде дитина. В її старості вона в тому мала великий сумнів. Вона засміялася, тому що вона розуміла реалії, що в такому віці це неможливо. І оце запитання до Господа. Чи є що-небудь неможливе для Господа? Це запитання сьогодні для нас. Ви знаєте, логіка і розуміння певних речей може бути желізною. Але питання, хай воно звучить для кожного з нас. Чи є що-небудь неможливе для Господа? Це і важливе запитання, і важливо дати відповідь на нього. А що робити, коли є сумнів, брати і сестри? Ти розумієш, для Бога немає нічого неможливого. А сумнів є?
Є. І що робити? Коли ти, ти з розумом розумієш, а от серце сумнівається. Марка дев'ять сімнадцять. І йому відповів один із натовпу: «Учителю, привів я до тебе ось сина свого, що духа німого він має, а як він де схопить його, то об землю кидає ним, і він піну пускає, і зубами скригоче та сохне. Я казав твоїм учням, щоб прогнали його, та вони не змогли. А він йому відповідь каже: «О, роде невірний, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене його». І до нього того привели, і як тільки побачив його, то дух зараз затряс ним, а той, повалив, повалившись на землю, став качатися та заливатися піною. І він запитав його батька, як давно йому сталося це. Той сказав: із дитинства. І почасто кидав він ним і в вогонь, і до води, і щоб його погубити. Але коли можеш, що ти, то змилуйся над ним і нам поможи. Ісус же йому відказав: що до того твого, коли можеш? То тому, хто вірує, все можливе. І зараз батько хлоп'яти слізьми закричав і сказав: вірую, Господи, поможи недовірству моєму. Ось ілюстрація, ось хороший випадок в тому, коли людина знає, до кого їй потрібно йти за допомогою. Реалії слідуючі, ми бачимо <clears throat> той ворог людських душ, і в цьому випадку з дитинства вже оволодів цією малою дитиною. І так ця дитина виростала, саме живучи в одержимості нечистого духа. І батько знаходить вихід, він знаходить Господа. Він знаходить саме того, до кого він саме і привів сина. І він озвучує таку річ, що той, хто живе в ньому, цей нечистий дух, він хоче його погубити, бо не раз кидав його і в вогонь, так, і в воду. Це його сутність – вкрасти, вбити і погубити, що ми чули сьогодні з проповіді першої. І коли люди крадуть, вбивають і нищать, знайте, ким вони оволоділи, хто ними оволодів. І тут Бог не до того. Тут ми бачимо, хто це все робить з людиною. Хто хоче забрати життя цієї людини. І ось він каже, якщо можеш, сумнів. Він сумнів, тому що практика, я приводив його до, до твоїх учнів, вони не змогли. Чи зможеш ти? Христос каже, що до того твого, коли зможеш? Тому, хто вірує, все можливо. І ось щира, правильна відповідь, друзі. Він не лицемірить.
Він не каже, все, тепер вірю, а в серці все рівно є сумнів. Він так і каже, вірую, Господи, але що? Поможи недовірству моєму. Приходить так в наше життя, що ми знаємо правильну відповідь, але є сумнів. Так от, Господь хоче, щоб ми довірилися Йому. Довірилися Йому повністю і щиро говорили, так, Господи, я вірую, але в мене є не до кінця ще ця віра. І це буде щиро. Наш Господь задає питання людям, які мають певні страхи. Сьогодні ми також маємо їх, і люди лякаються. В Євангелії Матвія вісім двадцять шість, а він відповів їм, чого полохливі ви, маловірні? Тоді встав, заказав бурі і морю, і тиша велика настала. Це Господь запитує учнів під час бурі. Чому ви такі полохливі, маловірні? Що лякає людей сьогодні? Що нас з вами лякає? Оця полохливість в наше життя, від чого вона може прийти? Страх може стати на заваді нашої віри, коли людина боїться чогось і вважає, що те, чого вона боїться, є більшим від Господа. Розуміючи, що Бог є над усім, але все рівно страх бере гору. І людина саме потрапляє в цю паніку, і Христос хоче заспокоїти, та як учнів тоді. Чому ви усумнилися? Чому ви маловірні, такі полохливі? Чи довіряємо ми Богові в час труднощів? До кінця довіряти. Господь очікує цього від нас. Слідуюче питання – це питання відносно нашу довіру до Христа, відношення наше до Христа, яке воно є в нас. Христос свого часу, ходячи по цій землі, Він задав таке запитання. Задав таке запитання своїм учням. За кого люди вважають мене? Учні йому відповіли. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав, за кого народ уважає мене, Сина Людського? Вони ж відповіли, одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Він каже до них, а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав, ти Христос, Син Бога живого. Ось це запитання, воно можна задати і сьогодні сьогоднішній людині. Хто для тебе Ісус Христос? Ким Він для тебе являється?
Відповідь може бути, звичайно, правильна, але чи насправді це є так для кожного? Чи він являється оцим Сином Божим, Бога живого, сином Сина Бога живого? Чи, можливо, він є хороший вчитель, так? Той, хто оздоровляв людей, хорошим лікарем, до кого варто звертатися і молитися. Чи будь-хто іншим, ми бачимо, люди його сприймали і за якогось пророка. Хто для тебе Христос? Дай відповідь в першу чергу. Якщо Він Господь і Спаситель, значить ти маєш його прийняти в своє життя і отримати прощення від Нього. Це викуплення. Слідуюче чергове запитання, яке Христос задає одному з своїх учнів, і це питання хороше є для нас. Чи любиш ти мене? Правда, хороше запитання? Є дві найважливіші заповіді, які залишив наш Господь. Це любити Бога і любити ближнього. І це запитання, яке задано було апостолу Петру після того, як він тричі відрікся. Євангелія Івана двадцять один п'ятнадцять. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». І говорить йому він вдруге: «Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої». Ісус тричі запитує Петра після його саме зречення, яке також відбулося тричі. Як наша любов проявляється до Бога? Легко відповісти: так, я люблю Бога. І Петро так відповів. Любиш мене? Люблю. Тричі. А відповідь Христа яка? Паси мої вівці. Якщо любиш, служи, люби людей. Проявляй цю любов по відношенню до інших людей. Це важливі заповіді, які залишив Господь нам. Любити людей і любити Господа.
Питання про посвяту нашу. Це також хороше запитання, яке було задане одному із пророків старозавітніх. Пророк, який ми читали на початок перед нашою молитвою по групах, пророк Ісая. З восьмого вірша, шостого розділу Ісаї. «І почув я голос Господа, що говорив: кого я пошлю? І хто піде для нас? А я відказав: ось я, пошли ти мене. А він проказав: іди, і скажеш народові цьому, ви будете чути постійно та не зрозумієте, ви будете бачити завжди, але не пізнаєте. Посвята. Господь очікує від нас саме цієї посвяти. Він задає це запитання, кого мені послати? Люди часто можуть відповісти, сказати: Господи, пошли когось, хай хтось інший це робить. Але Господь очікує саме від людини відповіді: ось я, пошли мене. І що цікаво, далі Господь продовжує, то, що я тебе пошлю, і то, що ти будеш говорити, результату ніякого з цього не буде. Ви знаєте, ми люди хочемо деколи робити щось, і з цього був результат. А ми бачимо, Господь, Він говорить, Ісаї, ти будеш це робити, ну вони не зрозуміють, не почують і так. І все рівно нам потрібно бути відкритим до Його голосу, робити те, що Він хоче, тому що за ним результат. Як апостол Павло в листі до Коринтян він пише, так? Один посіяв, другий полив, так? Хто зростив? Бог. І не наша справа, коли і як це має відбутися. Роби те, що доручив Господь, просто з посвятою, і Господь зробить це все в свій час. Господь шукає цих людей, які будуть готові саме до Його служіння. Слідуще. Христос задає запитання, чи готовий ти піти за мною? Питання, яке Він задавав людям, ходячи по цій землі. Луки дев'ять двадцять три. А до всіх він промовив, коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, хай візьме щоденного свого хреста та й за мною іде. Виникає у людей запитання і такі якби потяги, що потрібно йти за Богом. Це правильний напрямок. Христос говорить, що тобі для цього потрібно. Оце зречення самого себе. Бо інакше ти не зможеш слідувати за мною, тому що там буде твоя воля, а вона буде часто суперечити Божій волі. Зречення – це упокорення своєї волі волі Божій. І задати: Господи, а що ти хочеш?
І підкорити свої бажання саме Його бажання. Взяти цей хрест щоденний. Кожен має якісь свої проблеми, труднощі. Так? Його потрібно нести. І людина може сказати: Господи, ну я хочу це змінити. А воно не міняється. Є речі, які можна змінити, а є речі, з якими потрібно жити. Це щоденний хрест слідування за Христом. Ми багато чого хотіли би змінити в нашій країні, так? Але є речі, з якими ми не впливаємо на них. Так ми можемо молитися. Так Господь каже, моліться, просіть. Але не все змінюється. І ми бачимо, що в житті церкви, в житті апостолів не все, що вони молилися, ставалося так, як вони цього хотіли. А бувало зовсім інше, ставалося те, чого вони не хотіли. І тому вміти прийняти цю волю Господню і вміти нести хрест, той, який ми взяли, так, щоденно. Брати і сестри. Бог ставить важливі запитання, які виявляють наш, наше серце, стан нашого серця. Нам потрібно дати на них відповідь. Там ми побачимо рівень віри, який знаходиться в нас. Там ми побачимо рівень готовності в служінні і слідуванні за ним, коли ми дамо відповідь на ці запитання. Господь очікує від нас щирих відносин. Яку відповідь ми сьогодні дамо Господу на Його запитання? Якщо Його запитання буде лунати, чи хочеш ти сьогодні покаятися? Чи хочеш ти сьогодні прийняти Його в своє життя? Якщо так, то це має бути крок віри, крок дії, саме молитви покаяння, примирення з Його Небесним Отцем. Якщо це рішення і ця відповідь на це запитання у вас є, ви можете це зробити зараз, в кінці служіння, під час пісні чи після служіння, коли ми помолимося, ви можете підійти до братів, до служителів, і ми з вами разом будемо молитися.